Добрий вечір, шановне панство. Сьомий день, як я тримаю нутринят. І що я побачив? Ось там он де самочка сидить, та, що родила. І щось вона мені не подобається. Десь недавно, ну пару хвилин назад, я дивився, як вона рухається, то в неї ззаді нога як мінімум одна паралізована і проблеми. Маю проблеми, якщо дивлюся, я їм дав їсти, вона до корму не підходить. На то, ну я, правда, теж їй банана одного кинув. І то самки ось ті, що рядом, позабирали банан від них. І далі з'їла вона трошки буряка. Ну, не знаю. Ну, в принципі, в самок буває. В мене вже давно теж раз було, що одна самка, дивіться, як воно рухається. От. Теж самка одна перед родами вже тягнула ногу. Самки, коли мають народжувати, видно, плоди, перетискають хребет десь, і якийсь час виникають такі проблеми, що параліч задніх кінцівок. <clears throat> А тут вона мені не весела, та самка. Ну, буду дивитися, може, були які проблеми при родах. Ну, але нутринята, які є взаді, вони досить активні. Дивлюся, що напевно, що ростуть, шукають вон цицьку мама. Ось така ситуація. Ну, але якщо то перетискання є там нерва якогось, то воно, в принципі, протягом тижня вже би мало пройти, але я, чесно скажучи, після родів я того такого не замітив, вона ходила, може, й тягнула ногу. А то сьогодні розвернулася і досить суттєво я то побачив і через то почав знімати відео, бо, в принципі, не планував вечором знімати відео, ну, але така ситуація, то потрібно розказати. Зараз ще їм маю трошки підкинути сіна. Ну і буде закінчування годування нутрій. Не подобається мені та самка. Все, дякую за увагу, до побачення.